Раніше на сонячних кулях. Чоловік продовжує розповідати історію ранньої сонячної системи. 4 мільярди років тому, незважаючи на спроби Сонця підтримувати певний порядок, планета Юпітер випадково спричинив руйнування кількох кам'янистих планет, намагаючись змінити свою орбіту. Це був хаос, катастрофа, мертві кам'янисті планети ліво і направо, і все це через грантак Юпітера.
І це справді сталося?
Так, мабуть. Поглянь. Тож саме тут найімовірніше утворився Юпітер, але на початку він просто рухався, наближаючись до Сонця. Ви можете побачити, що навколо багато маленьких кам'янистих планет.
А потім, через Сатурна, Юпітер віддалився від Сонця.
Саме так. Це спричинило купу хаосу, змінивши орбіти всіх і заклавши фундамент сонячної системи, в якій ми наразі живемо. Я справді таке зробив? Так, зробив. І сонце ніяк не дізнається про це. Сонце?
Так, ти вбив цю планету Юпітера. Тепер нема шляху назад.
Припини, планета Екс, ти не допомагаєш.
Припини? Я казав тобі не робити цього. Я казав вам, а ви двоє просто ігнорували мене і ставились до мене так, ніби я ніхто. Гадаю, що трапляється, то й трапляється.
Я не хотів, я намагався.
Кого хвилює, що ти намагався зробити? Ти їх вбив. Що? Тобі кінець.
Мої планети. Що з ними сталося?
Агов, сонце.
Що таке?
Я думаю, Юпітер знає. Юпітер? Чому ти не на своїй орбіті?
Я.
Давай, Юпітере, скажи.
Я намагався зупинити їх. Кам'янисті планети прокинулися, і вони намагалися покинути свої орбіти.
Що? Це не правда?
Деякі з них розбилися, а деякі просто покинули сонячну систему.
Сонце, він бре!
Все правильно. Юпітеру довелося покинути свою орбіту, щоб переслідувати їх, як великий взірець для наслідування. Мені шкода. Сонце, я можу повернутися на свою орбіту.
Ні! Залишайся там! Якщо ти рухаєшся хоч на метр, ми можемо спричинити більше нестабільності. Це твоя нова орбіта, Юпітера. Просто залишайся там. Ти огидний, Юпітере.
Досить, Екс.
Ви двоє образили його. Ви просто жахливі.
А що ми мали сказати?
Зізнатися. Скажи сонці правду.
Він зненавидить мене. Я не знаю, що він зі мною зробить.
Що б він не зробив, це його право. Ми всі живемо в його системі. Тому перестань прикидатися вибачком і зізнайся, але не думай ні на секунду, що ти збережеш це в таємниці.
Будь ласка, мені треба подумати.
Я не поспішатиму. Але якщо ти не розповіси сонцем, то я це зроблю.
Він такий неприємний. І він каже правду.
Ти не мав наміру. Хіба це має значення? Сатурне, просто подивися на той безлад, який я зробив. У сонячній системі все постійно змінюється. Планети постійно знищують одна одну. Перестань виправдовувати мене. Ти маєш рацію, я не повинна виправдовуватися за тебе, але я також не хочу бачити, як мого найкращого друга знищує сонце. Тому просто зупинись на хвильку і подумай.
На даний момент деякі з великих гравців сонячної системи здебільшого на своїх місцях, а перш ніж ми перейдемо до слона в кімнаті,
Планета Екс.
Ми повинні зрозуміти, наскільки незвично все це було. Якщо ми подивимось на нашу галактику, ми побачимо багато систем із суперземлями, які рухаються дуже швидко, як за 100 днів навколо зірки. Досить швидко. Але наша має повільніші планети та молодші кам'янисті планети, ніж більшість систем. Це тому, що більшість кам'янистих планет, які ми знаємо сьогодні, виникли з уламків цих зруйнованих планет.
Юпітер, мабуть, почувався жахливо.
Знову ж таки, вони нерозумні. Розумні планети зруйнували б усе наше розуміння реальності.
Ха, хіба це не було б весело?
Можливо. В будь-якому разі, перш ніж наша сонячна система почала виглядати так, як ми її знаємо сьогодні, був один дивак у суміші. Агов, ви двоє! Чи можемо ми не робити цього зараз?
О, перепрошую, я вас турбую своїм почуттям провини?
Екс, мені потрібен час, щоб подумати, як це пояснити сонцю.
Мені здається, що ви просто тягнете час, поки я не піду.
Це не так, я обіцяю.
Досить вже. Я вас попереджав.
Агов, зупинися!
Це не спрацює.
Екс, там формуються нові планети у цей момент. Давай не робити все гіршим.
Хе. Вгадай, хто піклується про інші планети.
Мені не байдуже, я почуваюся жахливо. Давай не робитимемо ту саму помилку.
Пусти мене, я просто підходжу трохи ближче, щоб поговорити зі сонцем.
Будь ласка, будь ласка, що? Не грай зараз героя. Ти зараз зупиняєш мене, щоб врятувати свою власну поверхню.
Сатурне! Вже йду!
Мене не змусять мовчати.
Екс!
О ні, ми використали забагато сили? Я не знаю, він не зупинявся. Що нам робити?
Рятуйте! Ти щось сказав? Ні, нічого. Ау! Ай! Ау! Ау! А! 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 А!
Ми повинні рятувати його. Щоб що? Знищити більше планет? Юпітере, ми найбільша планета, і сонячна система занадто нестабільна, і якщо ми продовжитимемо рухати речі, ми тільки погіршимо ситуацію. Але що ми скажемо сонцю?
Скаже що?
Сонце, як довго ти там?
Достатньо довго, щоб знати, що я нічого не знаю. Зачекай. Де Екс? Я його не бачу.
Він пішов.
Пішов? У сенсі пішов.
Він хотів досліджувати інші системи, і він полетів.
А! Після всього, що я зробив для вас усіх. Нехай, тікай, планета Екс. Просто залиш мою сонячну систему. Ти нам більше не потрібен. У нас є все тут. Відтепер усі будуть на своїй орбіті. І ми всі будемо друзями. І жодна планета не зіткнеться одна з одною чи не покине сонячну систему. Зрозуміло?
Так, сонце. Це було близько. Сатурн, що тепер? Відтепер ми робитимемо все правильно. Але ми збрехали! Я знаю! Мабуть, нам доведеться з тим жити.
Із планетою Екс, яка зараз знаходиться в порожнечі космосу за поясом Койпера, почала формуватися сонячна система, якою ми її знаємо сьогодні. І з'явилося нове покоління кам'янистих планет. Але це вже історія для іншого дня.